Раді вітати наших слухачів на другій частині серії подкастів «Запоріжжя Єврейське». Цей подкаст підготовлено спеціалістами напрямку «Ідіше Лайф» та є частиною проєкту Jewish Zp Quest, що проходить у ЄОЦ «Мазаль Тов» за підтримки JDC. Сьогоднішні 20 хвилин ми присвячуємо єврейській архітектурі нашого міста.
Мені, чесно кажучи, дуже подобається ця тема з багатьох причин. Ну, бо, по-перше, ти тільки уяви, що це та частина історії, про яку ти можеш не просто почути, а й побачити, ну і за певних обставин ти навіть можеш доторкнутися до неї. І, ну, це просто казка як для візуалів, так і для кінестетиків.
Так, це той випадок, коли ти можеш доторкнутися до стародавньої реліквії, при цьому не вплутуючись у халепу.
Ну так, бо інші більш компактні пам'ятки історії у більшості своєї знаходяться за захисним склом та сигналізацією. Та, на щастя, сьогоднішні об'єкти нашої розмови цілком собі відкриті та й доступні для дослідження.
Пропоную для зручності сприйняття інформації почати розмову з найстаріших будинків і потихеньку прийдемо до найновіших.
Підтримую цю ідею, тоді розпочинай ти перший, бо, як мені відомо, мій улюблений будинок Лещинського не є найстарішою забудовою, тож до нього ми дійдемо трошки згодом.
Домовились. Тоді почну з синагоги, яка була перша у нашому місті. Вона була побудована у 1844 році і представляла собою навіть не синагогу, а дерев'яний молитовний будинок. Сучасна будівля знаходиться на перетині вулиць Академіка Амосова та вулиці Базарної. Але форму вона свою втратила і виконувала вона свої функції аж до 1928 року, коли була закрита більшовиками. Але потім, з 1943-го, тобто з року звільнення нашого міста від нацистської Німеччини, аж по 1946 рік вона знову функціонувала як синагога, і з 46-го року, на жаль, більше не виконує свої функції.
Додам трошки актуальної інформації про нинішній стан цього місця. Так, на жаль, будівля не зберегла свого первозданного вигляду, фасад повністю переробили під радянський монолітний стиль, і також наразі це місце вже не виконує свої першочергової функції.
На жаль, це так. Але є й інші синагоги, доля яких склалась значно краще. Одна з них – це синагога кравців. Ця молитовна будівля розташована на вулиці Тургенєва під номером 22. Синагога кравців – одне з найстаріших символічних будівель міста. Вона відкрита у 1888 році. Тож вона по праву займає місце у нашому подкасті.
Ще недавно вона була єдиною синагогою в Запоріжжі, хоча в Олександрівську офіційно навіть не носила такого статусу. Тут розташовувався просто юдейський молитовний будинок, хоча в народі його все одно називали синагогою кравців або синагогою ремісників, згідно із цехової приналежності більшості її парафіян. Після перебудови у 1991 році будівлю було повернено єврейській громаді, а після ремонту у 1995 році в синагозі була прочитана перша урочиста молитва. І дотепер вона належить єврейській громаді та може виконувати свої функції.
А я тоді також беру слово в свої руки і розповім про ще одне місце, яке так само не втратило свого першочергового призначення. І нарешті я можу розповісти про свій улюблений архітектурний об'єкт старої частини міста – це прибутковий будинок Лещинського. І знаходиться він на перетині вулиць проспекту Соборного та вулиці Троїцької. І перше, що можна побачити в цьому будинку, те, що він трьохповерховий. І сьогодні трьохповерхові будинки нікого не здивують, але трошки інакша ситуація була у ХХ сторіччі. На той час це був перший трьохповерховий будинок у Олександрівську, збудований у 1901 році. Але, на жаль, унікальність цього місця не зберегло його від спалення антисемітами у 1905 році. І лише тільки через 3 роки будинок змогли відновити, але за тими ж самими кресленнями. Тож виглядає він приблизно так само, як попередній.
Якби я був ріелтором, я би зазначив вигідне розташування будинку біля сучасного театру Магара. Так би мовити, спростіть собі шлях до духовного збагачення.
О, це слушне зауваження. І в ті далекі часи там також розташовувався театр, просто він був не такий великий, як театр Магара. Але ще трошки, що я можу розповісти про це місце. Наразі, як і раніше, у будівлі розташовані житлові приміщення, а перші поверхи зайняті комерційними об'єктами. Про красу і популярність будівлі свідчить як мінімум той факт, що з приблизно 150 відомих листівок Старого Олександрівська майже на половині є зображення будинку Лещинського. І, мабуть, що на цьому я вже буду притримувати коней та надавати тобі можливість розповісти про наступні об'єкти.
<laughs> Дякую. Можу додати, що у твій улюблений Ліщинський був ще й меценатом однієї синагоги, яка і так називається на його честь – синагога Ліщинського. Наразі будівля не виконує функції синагоги, проте нинішній господар будівлі зробив все, що в його силах, щоб реставрувати зовнішню та зберегти, наскільки це можливо, внутрішню частину цього місця. І, чесно кажучи, це заслуговує на повагу, бо в Запоріжжі є багато інших історичних цінних будівель, які нові господарі просто зрівняли з землею. Та й перебудували, бо це банально виходило дешевше, аніж реставрувати будівлю.
Бо це справді дуже дорого. Але синагозі Лещинського пощастило. Тож ми сьогодні можемо подивитися на цю історичну пам'ятку, яка знаходиться прямо за будинком Лещинського.
Більше того, можу додати, що нещодавно члени нашої громади мали можливість також на власні очі побачити нинішній стан будівлі, бо вони зустрічали там свято Пурім.
Не тільки Лещинський був власником елітної нерухомості у місті, до речі кажучи, у місті Олександрівську, звісно. Насправді я можу пригадати як мінімум ще двох відомих власників прибуткових будинків старої частини нашого міста, і при цьому обидва належали єврейським бізнесменам.
Якщо я не помиляюсь, ці два прибуткових будинки належали Ланшину та Когану, так?
Так, ці будинки були побудовані за різницею лише в один рік. Перший був побудований у 1911-му, а другий у 1912-му, якщо мене не підводить моя математика. Прибутковий будинок Когана знаходиться на проспекті Соборному. Раніше він виконував функції готелю, який звався Великий Московський готель.
І, мабуть, що я зазначу, що з великою вирогідністю назва надана через протікаючу поряд річку Московка, а не на честь якоїсь іншої географічної точки.
<laughs> Гарне зауваження. На першому поверсі були різні магазини. Будівля у стилі модерн зберіглася не повністю. Раніше кутову частину оздоблювала невелика вежа, а на другому поверсі були ковані балкони. До речі, саме тут у 1928 році зупинявся у Запоріжжі автор вірша «Долг Україні» Володимир Маяковський. Ну, це так, ліричний відступ. Наступний об'єкт, прибутковий будинок Ланшина, знаходиться за адресою проспект Соборний, 48. Цю будівлю звели у 1912 році за проектом дуже відомого харківського архітектора Віктора Естеровича. Приміщення було розділено на кілька окремих студій, квартир та ліжкомісць, або, як би зараз сказали сучасні ріелтори, смарт-квартира, які здавались в оренду. Власники приміщень отримували дохід у вигляді різниці з сумою всіх надходжень від мешканців та витрат на оплату комунальних послуг та зарплати персоналу. За цим принципом працювали та й працюють нинішні прибуткові будинки. Просто називається це зараз трохи по-іншому. Прибуток отримував тут нотаріус Олексій Ланшин. Родзинкою будинку були його прикраси, такі як алебастрові маски, майолікові вставки та скульптурні композиції. На жаль, у радянські часи всі ці елементи було знищено.
І ще одне місце, яке не втратило свого першочергового призначення, це пологовий притулок Генріха Бера. І знаходиться він на перетині вулиці Покровська та Святого Миколая. Ця будівля була побудована у 1910 році. І за назвою насправді можна здогадатися, що місце слугувало лікарнею. І під час свого існування притулок надавав безкоштовну допомогу абсолютно всім породіллям, незалежно від походження. І це був надзвичайний прояв гуманності, бо, як ви можете пам'ятати, лише у 1905 році через єврейський погром був спален будинок Лещинського. А тут, поряд, створюють місце для всіх і кожного, де приймають, не дивлячись на походження. Крім цього, в лікарні функціонували офтальмологічне та хірургічне відділення, що показували високий рівень цього закладу. І сьогодні будинок Бера виконує ті самі функції, що й раніше, тільки він тепер називається міським пологовим будинком номер 1.
Що цікаво, доволі цікаво, недавно до Запоріжжя приїздила внучка лікаря Бера, яка передала краєзнавчому музею 50 нових експонатів, які пов'язані із життям основоположника цього місця.
Так, ми дуже дякуємо їй за це. Ну а тепер ми з тобою нарешті дійшли до найновішого та не менш цікавого об'єкту нашого подкасту. І це сучасна запорізька синагога, яка називається Геймат Роза. За її назвою стоїть цікава історія. На її зведення гроші пожертвували бізнесмен-партнер Ігор Дворецький, а також одним зі спонсорів був азербайджанець Артур Абдінов. І на честь імен їх матерів якраз таки і була названа ця синагога – Геймат та Роза. І знаходиться ця будівля за адресою вулиця Шкільна, 27.
Да, пам'ятаю її відкриття. До речі, яке відбулося 11 січня 2012 року. Вона була споруджена на зразок вигляду центральної частини Єрусалимського храму. Проєкт підготував архітектурну майстерню Олексія Козолупа з Дніпра. Автор інтер'єрів – ізраїльський архітектор Арон Остерейх, який спроєктував понад 180 синагог по всьому світу і на той час курував реконструкцію синагог в Україні. Облицювали будівлю теж не з досить звичного матеріалу, а саме використовувався єрусалимський камінь, точніше його різновид, який добувався у Криму. А приміщення синагоги розраховано аж на 450 місць, 250 чоловічих та 200 жіночих.
Ну, ось, мабуть, ми з тобою зазначили за сьогодні найвідоміші архітектурні об'єкти Запоріжжя, на які можна подивитись.
Так, наостанок можемо зазначити, що ми сьогодні розповіли далеко не про всі єврейські будівлі Запоріжжя. А більше ви зможете дізнатись в інтернеті та на екскурсіях, які точно будуть проводитись після нашої перемоги.
Це точно. Ну а на сьогодні ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо, любі слухачі, що були з нами, та бажаємо вам приємного дня чи спокійного вечора.